Мир вам, брати і сестри, дорогі гості. Я буду читати місце, яке написано в першому післанні апостола Петра, 3 розділ із 16 вірша. 1 Петра 3,16. Апостол Петро пише: «Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немовби злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі. Бо ліпше страдати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. Бо й Христос один раз пострадав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвений тілом, але духом оживлений. Який він і духам, що у в'язниці були, зійшов, звіщав, вони колись непокірні були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, щоб в ньому мало, цебто 8 душ спаслось від води. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас Воскресінням Ісуса Христа, що зійшов на небо, пробуває по Божій правиці, а йому підкорилися ангели, влади та сили. Петро якби проводить паралель між потопом і між водним хрещенням. Хрещення якби духовний образ тілесного потопу. Потоп мав, ми знаємо, всі каральну функцію, безліч народу, практично всі люди, які жили ті на землі, загинули. Але він мав і спасаючу функцію. 8 душ, ми прочитали, спаслися. Це Ной і його сім'я. Ной проповідував багатьом людям, але ті не повірили. І спаслися тільки ті, хто повірив і увійшов у ковчег. Вступивши в завіт з Господом через водне хрещення, ми входимо в Ісуса Христа, входимо в Його церкву, стаємо членами Церкви Христової, яка є тим спасаючим ковчегом. Але саме хрещення не спасає. І ми прочитали, Петро пише, друга половина 21 вірша, спасає тепер нас Воскресінням Ісуса Христа. Ми спасаємось Воскресінням Ісуса Христа. Є Воскресіння, то була і смерть.
Христос помер за гріхи наші і воскрес для оправдання нашого. Римлянам 4:27. І якщо я це приймаю, якщо я в це вірю, я каюся, прошу Бога прощення, то Він вірний і праведний, як пише апостол Іван, простить нам гріхи наші і очистить від неправди всілякої. А хрещення, як пише Петро, обітниця Богу доброго сумління. Хрещення – це обітниця Богу доброго сумління. Ми звикли казати доброї совісті. Ми обіцяємо Богу добросовісно служити Йому, добросовісно жити на світі. Знаєте, совість облючає людину, вона вказує на гріхи. Не раз ми чуємо, зробив би, та совість не дозволяє. Совість стримує нас від поганих вчинків. Якось мій знайомий один поїхав у Вінницю до лікаря, в лікарню, приїжджає від і каже, ти знаєш, такий попався совісний лікар. Обстежив мене, гарно до мене віднісся, говорив гарно зі мною і виписав таке дешеве лікарство. І воно мені помогло. І не хотів навіть гроші взяти. Оце совісна людина попалася. Чув про брата нашого одного, як казали, зробив на совість і взяв недорого. Неприємно чути такі слова. Але на превеликий жаль можна й почути безсовісний обіцяв і не зробив. Зробив, обіцяв і не прийшов, і таке інше. Вступаючи в завіт з Господом, ми обіцяємо мати добру совість, добре сумління і перед Богом, і перед людьми також. В 16 вірші написано: майте добре сумління, щоб тим, хто вас обмовляє, тобто людям, майте добре сумління і перед людьми. Будьте совісними перед Богом і перед людьми. Апостол Павло пише про себе, коли він свідчив перед Феліксом, Дії апостолів, 24 розділ, 16 вірш. Павло свідчить про себе і говорить: «І я пильно дбаю про те, щоб завсіди мати сумління невинне щодо Бога і до людей». Я пильно дбаю про те, завжди пильно дбаю, щоб мати добру совість щодо Бога і до людей. Ісус Христос, наш Господь, мав добре сумління. І ми читали у 22 вірші, що йому підкорилися ангели влади і сили.
Якщо і в нас буде добре сумління і будуть добрі справи, то й ми отримаємо нагороду від Бога, коли ми прийдемо у вічність. Тому пильно дбаємо завжди, щоб мати добру совість щодо Бога і до людей, бо ми дали обітницю Богу мати добре сумління.